Людям потрібно прийти в реальність. Вони сильно сподіваються на людей, кажучи: ось ця людина мені допоможе, вирішить всі мої питання, все покриє, заплатить, скрізь скаже, звідусіль витягне. Знаєте, Господь через пророка Єзекіїля в 19 розділі каже: скажи про таких людей, про таких царевичів, яким ви довіряєте, що твоя країна, як левиця, яка народила молодих левів, тобто ось цих людей, князів, сильних світу цього, на яких усі сподіваються. Вигодувала одне з левенят своїх, і воно зробилося молодим левом, що навчився ловити здобич, і їв людей. Їв людей! Це страшні речі, коли ми покладаємо своє життя на людину, сподіваємося на когось по телевізору чи по Ютубу. Сьогодні люди, як машини, видають слова людей, яким вони довіряють. А пророк каже про них: їв людей. І потім другого князька виростила країна, і, ставши молодим левом, він став ходити між левами і навчився ловити здобич, їв людей. Ми повинні довіряти Господу, ось наша реальність. Подивитись, що навколо нас відбувається, звернутися до Бога і жити. Запрошую вас вивчати Біблію разом із місією Слово Боже, щоб перебувати в реальності та наслідувати благословення. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог!